So you have another chance to sing for your supper.
Ти знову маєш нагоду заробити собі на вечерю.
I thought I might make it a little harder.
Але цього разу завдання буде трохи складніше.
Справедливо.
Oh, but you can't fight with your bare
Але ти не можеш битися голіруч.
Never mind.
І не дякуй.
You're a knight of Camelot.
Ти ж лицар Камелота, ти впорайся.
You'll be fine.
А, чорт. Погляньте но.
Well, look at you. First you go back to rescue your servant, now you're getting your hands dirty.
Спочатку він слугу рятує, тепер бруднить руки роботою. Та втім, чом би і ні. Ви ж такі, як усі.
You're just like everyone else.
У вас немає нічого особливого.
Special about you, is there?
Може, так і є, і я не заслуговую бути королем.
Well, that's all right, because you're not.
Саме так. Більше не заслуговуєте.
Артур? Артур.
Не треба. У Віалдорі це була просто миттєва слабкість. Що ти зі мною зробила? Я так цінував наші стосунки, а тепер не лишилося нічого. І цього вже не зміниш.
Вибач.
Enjoy yourself.
Ось ваша вечеря.
Fear it'll be your last.
Сподіваюся, остання.
Вам треба поїсти.
Їстиму я чи ні? Недовго мені ходити по світу.
Не кажіть так, Гаус.
Еліан, я лікар. Багато усього надивився в житті. Єдине, чого я не боюсь, це смерть. Не марнуйте на мене хліб. Якщо Гвейну знову доведеться битися, йому знадобиться сила.
Відпочиньте, я повартую.
Артур, що сталося? Не слухайте Трістана, він вас не знає. Я довіряв не тим людям. Це вони вас зрадили. Це не ваша провина. Ні. Я був дурним. Я помилявся в людях. Мій дядько, Моргана.
Every decision I've made wrong.
Усі мої рішення були неправильні.
You are being too hard on yourself.
Ви надто суворий до себе.
I should be more discerning, wise,
Я маю бути рішучим, мудрим.
a statesman, a king.
Думати про державу. Я ж король.
Tristan's right. There's nothing special about me.
Трістан правду каже, в мені нема нічого особливого. Я такий самий, як усі.
I'm just like everyone else.
Не такий. Ви гідний бути королем.
You're a worthy king. I'm good with a sword.
Я добре орудую мечем.
That's all. Your people love you.
Оце й усе. Люди вас люблять.
Most of them are dead.
Більшість із них мертві.
Thanks to me. No, most of them escaped.
Через мене. Ні, більшість втекли.
They'll be here in the forest, I'm sure of that.
Вони десь тут, у лісі, я певен.
If they are, they'll have to find themselves a new king.
Якщо і так, то їм доведеться шукати нового короля. Артур. Артур!
Dragon!
Дякую тобі. Ти нас усіх врятував.
Бо землі Альбіону і майбутнє, за яке ми боролися, опинилися під загрозою. Що тебе непокоїть, юний чарівнику?
Артур. Він більше не хоче боротися. Каже, що підвів людей і не заслуговує бути королем.
Доля Камелота у твоїх руках, юний чарівнику. Ти і тільки ти можеш відновити віру короля в себе.
Як?
Переконай його, що він може стати королем ще раз. Мабуть, більше я нічим тобі не допоможу.
Ні. Я знаю чим. Наші люди втекли з Камелота. Ти не знаєш, де вони ховаються?
Я дракон, я можу за мить облетіти всі землі. Знайти їх буде неважко.
То не гаймо часу.